Так, щоб було видно.
Давайте.
Дівчата, що ви принесли? Що це за пиріжки і хто ви такі?
Я рік тому створила, мене звати Олександра, це Ірина. Рік тому ми створили групу волонтерів, дівчат. Ми приходимо взагалі наше, як це сказати, призвання тут гуляти з хлопцями на візках колісних. Ми виходимо на прогулянку, бо у медсестер немає часу, і у декотрих хлопців немає рідних або нема коли побратимам приїхати. А це ми вже розширили нашу діяльність.
Ой, вони такі пахучі.
Пиріжки. Також ми приходимо з малюнками з дитячими. У нас є от вчителька і не одна.
Це ви все тут повісили, так?
Ні, це, напевно, не ми, але може щось.
Але схоже, так?
Дуже схоже. Так.
О, мотанки наші.
Мотанки. Оці мотанки ми приносили минулого разу, позаминулого. Так. Хлопцям дуже подобається. Якщо от подивляться на таку мотанку, ви знаєте, навіть посмішка хлопців вже
Надихає.
А ви знаєте, що є такі люди, які от, ну, бояться на таких поранених людей дивитися.
їх
Це ж от що б ви їм порадили?
Я вам скажу, що моя вчителька 10-11 класу, і мої діти, мої учні приходять також в госпіталь разом із нами, і ніхто нічого не боїться. Вони отримують задоволення від цього, і їм дуже подобається це робити. І кожен раз, коли я кажу їм, що ми туди йдемо, в мене завжди сварка в класі, хто йде зі мною, тому що ми не можемо взяти всіх одразу. Так що
Ой.
Також ми робили на святвечір, ми робили 12 страв, приносили хлопцям. Я пам'ятаю, з колядою, з вишиванках.
з колядою.
Боже, мене <laughs> я як згадала, мене прямо це було дуже душевно.
Ну, Ну, я ідею зрозумів.
Це було дуже душевно.
Хлопці, я вас не буду показувати. Чи ви не проти? Не будемо. От, ми можемо включити фантазію і зрозуміти, що тут в кожній палаті вистачає героїв.
Це наша найменша Так, це наша найменша вклад в подяку хлопцям, які ми можемо зробити.
Все.